Основні поняття в області безпеки інформаційних технологій. Основні причини загострення проблеми забезпечення безпеки інформаційних технологій. Пригадаймо властивості інформації. Доступність. Властивість інформації бути отриманою авторизованим користувачем за наявності у нього відповідних повноважень в необхідний для нього час. Автентичність. Властивість, яка гарантує, що суб'єкт або ресурс ідентичні заявленим. Апелювання. Можливість довести, до, що автором є саме заявлена людина, юридична особа і ніхто інший. Вірогідність. Властивість інформації, яка визначає ступінь об'єктивного, точного відображення подій, фактів, що мали місце. Цілісність. Означає неможливість модифікації неавторизованим користувачем. Та конфіденційність. Властивість інформації, яка полягає в тому, що інформація не може бути отримана неавторизованим користувачем. Інформаційне середовище представляється як сукупність інформації, що оточує людину незалежно від форми її подання. Безпека інформаційного середовища. Під цим поняттям розуміється захищеність системи від випадкового або навмисного втручання в нормальний процес її функціонування, від спроб розкрадання, несанкціонованого отримання інформації, модифікацій або фізичного руйнування її компонентів, тобто здатність протидіяти різним підступним впливам на інформаційні системи. Інформаційна загроза – це потенційна можливість певним чином порушити інформаційну безпеку. Інформаційна небезпека – обставини, при яких інформація або її похідні можуть вплинути на людину або обставити таким чином, що це призведе до її погіршення або неможливості її функціонування і розвитку. Інформаційний захист – це процес забезпечення інформаційної безпеки. Інформаційна безпека особистості – це стан і умови життєдіяльності особистості, при яких реалізуються її інформаційні права і свободи. Інформаційна безпека суспільства – це стан суспільства, в якому йому не може бути завдано істотної шкоди шляхом впливу на його інформаційну сферу.
Інформаційна війна. Використання і управління інформацією з метою отримання конкурентної переваги над противником. Інформаційна війна може включати в себе збір тактичної інформації, забезпечення безпеки власних інформаційних ресурсів, поширення пропаганди або дезінформації, щоб деморалізувати противника і населення, підрив якості інформації противника і попередження можливості збору інформації противником. Інформаційний тероризм. Гранично небезпечне соціальне явище, спрямоване на дезорганізацію свідомості людей з метою деструктивного видозмінювання істинності знань, світогляду і думок мирного населення шляхом застосування інформаційних ресурсів і систем. Інформаційна залежність. Залежність від різних джерел інформації, нав'язливе бажання отримувати інформацію будь-яким доступним способом і хвороблива нездатність відмовлятися від безперервного отримання інформації усіма можливими способами. Автоматизована система – це організаційно-технічна система, що реалізує інформаційну технологію і поєднує у собі обчислювальну систему, фізичне середовище, персонал, інформацію, яка обробляється. Будь-яка інформація, що обробляється та зберігається в інформаційних системах, чогось варта при умові її достовірності та гарантованості, а тому інформація має бути надійно захищена. Основні причини загострення проблеми забезпечення безпеки інформаційних технологій. Інформація – товар. Має ціну, вартує грошей, може купуватись і передаватись. Загалом представляє інтереси багатьох груп людей, бізнесу, може цікавити конкурентів, опонентів тощо. Інформація – гроші. Реальні гроші у вигляді файлових структур, електронних документів тощо. Відкритість інформаційних каналів. Це використання глобальних мереж передачі інформації. Кожен клієнт є учасником одного загального цілого і фізично з допомогою телекомунікаційних технологій має доступ до решти учасників процесу. Несприятливий вплив. Вплив, що призводить до зменшення цінності інформаційних ресурсів. Загроза. Будь-які обставини чи події, що можуть спричинити порушення політики безпеки інформації та нанесення збитків інформаційній комп'ютерній системі.
Вразливість системи. Нездатність системи протистояти реалізації певної загрози або сукупності загроз. Несприятливий вплив. Та атака. Це спроба реалізації загрози. Якщо атака є успішною, це називають проникненням. Наслідком успішної атаки є порушення безпеки інформації в системі, яке називається компрометацією. Практичне завдання. Організувати пошукову діяльність на тему вразливості інформаційних та комунікаційних систем та заповнити відповідний бланк. Пошукову роботу виконувати в своєму браузері. На Classroom у вас є завдання, де долучено ось такий от бланк. Там треба внести сюди знайдені вами матеріали та обратно прикріпити його до нашого завдання. Плюс завдання пройти інтерактивну вправу на сайті Learning Apps. Посилання буде прикріплено також до вашого класруму. На здачу додати скріншот виконаного завдання.